Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З початку повномасштабної війни Дніпро став одним з найкрупніших хабів допомоги воякам та вимушеним переселенцям. А якщо згадати початок війни у дві тисячі чотирнадцятому, то ще з того часу і просто продовжив традицію, пише Олександр Санжара, юрист з Дніпра, на своїй сторінці у Фейсбук. Далі мовою оригіналу. У двадцять другому році на завдання Сил оборони України з бюджету територіальної громади було сукупно витрачено понад два мільярди, у двадцять третьому вже понад один і три мільярди гривень. Чи може міська рада давати кошти напряму військовим частинам? Звичайно. І робить таке на постійній основі, але якщо дати вибір командиру частини, дати гроші на дрон чи дати дрон, дати гроші на пікап чи дати пікап, дати гроші на тепловізор чи дати тепловізор, відповідь на дев'яносто вісім відсотків буде дрони, пікапи, рації. Чому? Бо в командира частини всі люди вже мають чим займатися, бо потрібно воювати, бо немає людей, які будуть сидіти в тилу і складати тендерну документацію етка. А у міській раді Дніпра є команда менеджерів, які займаються питаннями громади. А громада у двадцять другому році була оточена воювачими областями Харківською, Донецькою, Запорізькою і біженцями, які звідти тікали, і військовими, які їхали у протилежних біженцям напрямках. Наше виживання залежало від того, чи зможемо ми забезпечити військових, чи зможемо зробити так, щоб вони були кращі за ворога. І ми, як територіальна громада, на цьому шляху також мали ставати кращими за інших, стати, як приклад, прозорим містом за рейтингом Transparency International чи лідером із закупівлі дронів за рейтингом Прозоро. Місто, яке дронів купило більше, ніж наступних п'ять позицій у рейтингу разом взятих, а ще ж не було рейтингів по раціям, по тепловізорах і по автівках. І на цьому фоні з'являється рух, назвемо його «За все хороше і проти всього поганого». І активісти цього руху, і з ними громадяни, які також бажають цього хорошого, пікетують міські ради по Україні, в тому числі у Дніпрі, з вимогою до міськради та Бориса Філатова гроші на Зе Ес У. Я юрист, і я розумію, що всі бажаючі вплинути на бюджетні процеси мають стояти під Верховною Радою, бо саме вона формує бюджет країни. Якщо треба вплинути на виконавчу дисципліну на рівні держави, від Кабінету міністрів на оборонні закупівлі під Міноборони, але були вибрані певні міські ради. Це викликає не просто подив, та помилятися неможливо. Більше того, у Дніпрі навіть конфліктуючи між собою фракції одноголосно підтримували виділення коштів на сили оборони. І подібний мітинг під стінами міськради, яка є чемпіоном і закупівлі для сил оборони, ну таке. Те саме, що кричати чемпіонату світу з бігу треба бігти швидше, треба бігати частіше, і взагалі бігти маєш не ти, бо фактично під лозунгом гроші на Зе Ес У зовсім не потрібно відбулося кілька системних змін. Перше, почала згортатися децентралізація, одна з найуспішніших реформ в нашій країні. Друге, гроші забрали в тих, хто ефективно допомагав. Третє, гроші підуть туди, де вже показали легендарну ефективність. На кшталт заявок дрони не потрібні, волонтери не потрібні. Одночасно звертайтеся до волонтерів та міських голів.
Зрозуміло, що мера попаяло. До нас взагалі частенько пишуть різні невміняхи, адаптери власкої землі. Є навіть і цікава секта громадяни С Р С Р, вільні люди, живі люди, які вважають, що С Р С Р не розпався. Україна не створювалася, міська рада, оскільки внесена до Є Д Р П О, є підприємством, а не органом місцевого самоврядування. Нам так і пишуть. Оскільки міська рада є підприємством, ми вирішили провести вибори, провели в Підгорньому вибори міського голови Дніпра, обрали нового мера, звільніть приміщення, передайте нам печатки і штампи, і додають підписи всіх шістнадцяти, що голосували на виборах. Апогеєм такого підходу була поїздка самообраного президента України в О О Н. Він поїхав на кордон, показав видатний собою та дипломатичний паспорт. Там його українські прикордонники завернули. А другого разу він був розумнішим. Поїхав до Стамбула зі звичайним закордонним, а вже там, сідаючи на рейс до Нью-Йорка, показав саморобний дипломатичний паспорт. Яке ж було у людини здивування, коли його ще й турки спакували. Просто уявіть собі його самовпевненість. Але пізніше Службою безпеки України було виявлено у організаторів цього руху купу проросійської літератури, зброї та набої. Розумієте, звідки ноги ростуть. Так і тут поширюються меседжі, які близькі усім. Ну хто ж проти грошей на Зе Ес У, але пропонований спосіб вирішення хибний. Чому організатори не провели мітинги в умовному Нижньожопінську, в якому не виділили на Зе Ес У ні копійки? Чому обираються саме ті територіальні громади, які насправді допомагали? І коли керівник громади називає організаторів подібних заходів корисними ідіотами, ну і не тільки так, то мітинг гроші на Зе Ес У кричить ганьба людині, що організувала найбільшу за масштабами місцевого самоврядування допомогу Зе Ес У. Зрозуміло, що вони образилися, але сам факт. Дуже хорошу аналітику з цього приводу написав Денис П'ятигорець. Він описав величезний масив проблем, який існує з допомогою військовим, але то краще в нього прочитати. Ну і підсумовуючи, не завжди люди, які за хороше проти поганого, є конструктивними. Деколи це дійсно хороші люди, і вони справді знають, що робити і як робити. Деколи просто не розуміють складних систем і могли би все виправити і очолити, якщо не потрібно було б full-time працювати в таксі. А деколи це люди, які умисно чи неумисно працюють інструментом ворожого впливу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.